Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми пишемо велику букву Р та буквосполучення і слова із нею. Ти поглянь лише в віконце. Загляда у клас наш сонце. Усміхається, моргає, дітям успіху бажає. Всім старанно потрудитись, працювати, не лінитись. Бо знання як джерело, напуває всіх воно. Тож і ти часу не гай, до роботи приступай. Давай розімнемося і відгадаємо загадку. Хто це? Хто це? Хатку на собі несе, висуває ріжки, виглядає трішки. Так, точно, це равлик. Пригадаємо, як правильно сидіти під час письма. Сиди рівно. Не торкайся грудьми столу. Ноги всією ступнею постав на підлогу або підніжку. Обидві руки поклади на стіл. Поклади свій зошит похило, щоб нижній кут сторінки, на який ти будеш писати, був навпроти середини грудей. Тримай олівець або ручку трьома пальцями – великим, вказівним та середнім. А нам вже час перейти до роботи у букварі. Нас чекає сторінка 31 та велика буква Р. Приготуємо букварик, залишимо його відкритим, покладемо поруч олівець та підготуємося до роботи на уроці.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом.
1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята. 6 знайшли ми ще одного. 7 рахуєм і цього малого. 8, 9 майже всі. 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Давай порівняємо малу та велику рукописні букви «Р». Що в них спільного? Мала і велика рукописні букви на письмі позначають звуки Р та Р. А чим вони відрізняються? Так, у малої букви Р пряма ніжка, а ось у великої букви Р на кінці ніжки є заокруглення. У малої букви Р є елемент з двома заокругленнями вгорі та внизу, а велика буква Р зверху має півовал, дуже схожий на шапку. А що ж там у букварику? Хто зображений на малюнку? Скажи, а який він, равлик? Роздивись уважно малюнок, постав відео на паузу і наведи по крапочках частини равлика, в назвах яких є звуки Р та Р. Потім повернись до перегляду, і ми звіримо наші обведення. Тож, що треба було обвести? Подивимось. Звичайно, треба було обвести у равлика ріжки, які починаються звуком Р. А ще треба було обвести трубу. В назві труба є звук Р. А ще у нас є вікно у хатинці равлика, а у вікно вставлена рама. Тож рама теж починається звуком Р. Якщо раптом ти не помітив або не помітила раму, можеш зараз поставити відео на паузу та обвести її також.
А ми уважно роздивимося, як же ми будемо писати велику рукописну букву «Р». Розпочнемо її писати з верхньої лінії помічниці, звіримо нахил букви, проведемо пряму похилу подовжену лінію до нижньої лінії рядочку, заокруглимо її внизу, а потім пропишемо півовал, який вдягнемо на букву, наче шапочку. Не гаючи часу, пропишемо велику букву «Р» у букварику. І ще раз пригадаємо, як же ми будемо її писати. Щоб прописати велику рукописну букву «Р», почнемо писати з верхньої лінії рядочку, проведемо вниз пряму похилу лінію, яку поставимо на нижню лінію рядочку, закругливши край ліворуч до середини рядочку. А потім від середини між рядочком та верхньою лінією помічницею зробимо півовал, вкриючи нашу букву «Р» наче шапочкою і загинаючи края півовала до подовженої лінії. Ще разочок. Починаємо від верхньої лінії помічниці вниз. Пряма похила лінія. На нижній рядковій лінії заокруглюємо ліворуч до середини рядочку. Раз. А потім від серединки між рядочком та лінією помічницею накриваємо шапочкою нашу букву «Р». Два. Трохи загинаючи края півовала до прямої похилої лінії. Постав відео на паузу та пропиши два рядочки великої рукописної букви «Р». Спочатку не забудь обвести пунктирні лінії. Що ж, велика буква «Р» вже в букварі. Пропишемо поєднання букви «Р» з іншими буквами. Прочитай буквосполучення. Ро, Ру. Прочитаємо слово. Ро, ман. Постав відео на паузу та пропиши склади та слово самостійно.
Перейдемо до наступного завдання. Завдання 9. Прочитай та спиши речення. Для початку ми його прочитаємо. У Руслана марки. У Руслана марки. Скільки слів в реченні? Три слова. Писати ми будемо по кожному слову окремо. Перше слово дуже коротке. У. Запишемо його першим на початку рядочку. Якщо ти пишеш вже швидко, спробуй працювати без пауз у відео. Якщо тобі потрібен час для написання, під час письма став відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Друге слово. Руслана. Руслан – це ім'я, тому як будемо його писати? З великої літери. Відступимо трохи від першого слова і напишемо Руслана, теж з великої літери. Третє слово. Марки. Від слова Руслана відступимо трохи місця далі по рядочку на один пальчик і запишемо слово марки. Всі слова ми пишемо на одному рядочку. Сподіваюсь, ти не забув чи не забула, що в кінці речення ми ставимо крапку. І це завдання також виконано. Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами. Веселу руханку! Отож, приготували свої долоньки і станцюємо швидко. Молодці!
А тепер повільно. Ручки, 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 лікті, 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 дубця, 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 плеск, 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 молодці. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, плеск. Танцюймо! На дотепне каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня, чепурити хвостик свій, буду я підружний спів, буду я підружний спів, кря-кря, ко-ко, бо природа хороша, та погода хороша, та співай моя душа, кря-кря, ко-ко, навіть товстий бегемот, величезний бегемот, також розкриває рот, гудить кря-кря, знову маленьким стати хочу, хоча би я на одну мить. Всі ми є каченята, друзі, тому в житті нам завжди щастить, щастить, щастить. На дотепне каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня. Чепурити хвостик свій, буду я підружний спів, буду я підружний спів, кря-кря, ко-ко. Бо природа хороша, та погода хороша, ти співай, моя душа, кря-кря, ко-ко. Навіть товстий бегемот, величезний бегемот, також розкриває рот, гудить кря-кря. Знову маленьким стати хочу, хоча би я на одну мить. Всі ми є каченята, друзі, тому в житті нам завжди щастить, щастить, щастить. На веселе каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня. Всі повторюйте танок, найдотепніший урок, найдотепніший урок, кря-кря, ко-ко. Краще танцю не знайти, легше танцю не знайти, тож танцюй його щодня, щодня, щодня. Ну ми глянем бегемот, величезний бегемот, як танцює без турбот, кря-кря, ко-ко. На дотепне каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня. Чепурити хвостик свій, буду я підружний спів, буду я підружний спів, кря-кря, ко-ко. Бо природа хороша, та погода хороша, ти співай моя душа, кря-кря, ко-ко. Навіть товстий бегемот, величезний бегемот, також розкриває рот, кря-кря, ко-ко. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко! Бай!
Трохи відпочили, потанцювали, час повертатись до роботи. І ми переходимо до завдання 10. Спиши слова, які складаються з 4 букв. Тож читаємо кожне слово і визначаємо, будемо його писати чи ні. Перше слово. Рік. Скільки букв? 3 букви пропускаємо. Наступне слово. Ріка. 4 букви, тож це слово ми запишемо на рядочку. Ріка. В кінці слова поставимо крапочку.
Прочитаємо наступне слово. Раки. В цьому слові теж 4 букви, тож його ми також запишемо. Продовжимо писати по рядочку. Раки. Кожне слово пишемо з великої літери. В кінці ставимо крапку. Наступне слово. Річка. Скільки букв в цьому слові? 5 букв. Пропускаємо. Наступне слово. Рак. 3 букви. Пропускаємо. Руки. 4 букви. Пишемо. Продовжимо писати на рядочку. Руки. Наступне слово. Роса. 4 букви. Пишемо. Роса. Кожне наступне слово після крапки завжди пишемо з великої літери. Наступне слово. Роки. 4 букви теж записуємо. Роки. І останнє слово. Прочитаємо його. Равлик. Скільки букв в цьому слові? 6 букв. Будемо писати. Пропускаємо. І перейдемо до наступної сторінки букваря, сторінки 32. Для цього перегорнемо сторіночку нашого букваря далі. Постав відео на паузу і самостійно прочитай слова у букварі або на екрані. Але читай з першою буквою, написаною синім кольором.
Давай скажемо про кожне зі слів. І почнемо з першого. Було написано слово нора, але першу букву нам закреслили і написали букву К. Тож вийшло слово кора. Скажемо про це слово не нора, а кора. А що ми можемо сказати про друге слово? Була коса. Тож скажемо не коса, а роса. І одразу третє слово. Було слово рис, але не рис, а лис. Абсолютно правильно. Відкладемо поки що олівець і уважно подивимось на малюнки у завданні 12. На минулому уроці ми з тобою згадували, що слово «ручка» може мати багато значень. Це може бути ручка відра, ручка двері, ручка, якою пишемо, маленька ручка людини, ручка парасольки. Постав відео на паузу і спробуй скласти речення з назвою кожного зображення. А зараз тебе чекає самостійна робота. В завданні 13 треба з'єднати зображення і його назву. Подивимося на прикладі першого зображення. Крісло. Його назва записана ось тут. Тож поєднаємо крісло зі словом крісло. А ось наступні малюнки поєднай з їх назвами словами самостійно, поставивши відео на паузу. Прочитай кожне слово та знайди малюнок. Поєднай їх стрілочками. Потім повернись до перегляду. Давай перевіримо. Ворона. Ось тут. Кролик. Ось. Курка. І нарешті комар. Цікаво, тобі вдалося знайти всі слова назви?
Останнє завдання сьогоднішнього уроку ми виконаємо разом. Адже нам треба розгадати ребуси та записати відгадки на них. Роздивимось уважно перший ребус. Що намальовано? Корона. Згодна. Але потім нам щось написали про букви. Н дорівнює В. Тобто в слові корона нам треба букву Н замінити буквою В. Давай спочатку напишемо частинку слова до букви Н. Коро. Запишемо цю частинку на рядочку біля корони. Коро. Нам залишилось дописати склад На. Замінимо Н на В. І вийде Ва. Допишемо цю частинку Ва до коро. Ва. Що у нас вийшло? Корова. Перетворили корону на корову. Перейдемо до другого ребусу. І придивимося, що спочатку у нас записано букву Е. Давай ми її також запишемо поки що на рядочку. А далі придивимося, що у нас зображено? Кран. Без усіляких інших позначок. Тож до букви Е допишемо кран. Що вийшло? Екран. Абсолютно правильно. Наш урок добіг кінця. Який у тебе настрій в кінці уроку? Чи все у тебе вийшло? Розфарбуй квадратик біля крапельки у своєму букварику. А я розфарбую у себе. Настрій гарний, адже все вдалося. Ти молодчинка. Я тобі дякую за твою роботу на сьогоднішньому уроці. Ми з тобою навчилися писати велику букву М. Тож, до наступної зустрічі. Гарного тобі дня!